Але чи не віддали ви намарно за тих, що до жертовного вінця квіток для вас не заплели задармо? На барикади впали ви грудьми, на мокрий брук і не чекали нагороди, людей просили: будьте вже людьми, до згоди йдіть, до єдності, до згоди. А люди йшли до влади, до трибун, що кров'ю ви усі для них скропили, і знову нас рахують за табун, і знову з нас немотрівші жили, і знову ділять гроші і майно, і знову нищать єдності ідеї, і знову нас вивішують з лайном, як нижчий сорт, як наймитів плебеїв. І ваші горем зранені батьки втрачають віру, силу і надію, за кого ж пали знищені сини, за кого голови дружина посивіли. Ви кров свою віддали до кінця за України вольності ідеї, і з вашого жертовного вінця всі пелюстки ви віддали для неї. Схилив країну голову в журбі, згадай усіх героїв поіменно, усіх, хто тут, чи може в чужині, лежать забуті, знищені даремно. Чи може не даремно? Пробудись, повстань, країно, скинь з рамен окови, і з бруду фальшу гною оновись, щоби сини не помирали знову за тих фальшивих гетьманів вождів, за їх маєтки, крісла й трибуни, щоби не було сліз, сиріт і вдів, щоби нарешті єдність ми здобули, а ми вас пам'ятатимемо завжди. І будемо молитися щоденно. Прости нам, Господи, прости, прости, за всіх даремно впалих і недаремно.